Що це таке може бути?
А що ж це таке?
Це третій випуск, третій стрім, люди добрі, третій стрім.
А це що?
Це третій стрім.
Що правильно чи що?
Да, це все так, як має бути, воно так і є.
Давай.
Ми тут вже тут якби і тут, і там, і в Ютубі, і в Тіктоці, і везде тільки де можна.
Тут як тут?
Дід, що ти сьогодні робив? Чим ти сьогодні займався? Оце розкажи людям. Ось сюди.
Сніг відкинув.
Який сніг? Ж нема снігу вже. Чи що?
То що нема? На подвір'ю снігу нема.
Який сніг, дід, що?
Шкраба.
Який сніг сьогодні? Який сніг сьогодні?
Що це я такий старий, йоп? Та це якийсь, що це за апаратура? Я в зеркало дивлюся, я не такий старий.
<clears throat> Дід, в тебе жодної зморшки нема. Пущі. Подивись.
Та як на.
Як так? От люди мені пишуть, як це так, тебе дід жодної зморшки нема? Він що, боже, вампір?
Став, поїхали.
Що ти робив сьогодні? Розказуй. Сніг вичищав, що робив?
Громадив сніг.
Кого громадив? Громадив сніг?
Сніг відкидав.
А, від кого?
Та ж стежку робив на дорогу.
Нащо?
Ну а що ж по снігові йти?
Та й що?
Блять, будеш
Та й що, а що? На снігові?
хуй в чоло.
А, я поняв, все, можна починати, йоу.
Давай.
Так, ставлю сюди, о, нас, надіюсь, трохи це саме видно.
Та дивись, щоб воно не впало ще.
Так, всім доброго вечора. Дід, як настрій? Як твій настрій сьогодні? Розкажи, будь ласка, нашим дорогеньким підписникам.
На хорошо.
Не розумію, що таке хорошо.
На отлично.
Може на бонбончик і якби поняв.
На бонбон.
Доброго вечора всім. Ми сьогодні ведемо наш третій стрім в цьому році. І дякуючи діду, він сьогодні прикольний. І ми теж дякую за очки.
Да.
Прикольно. Так, все. Катя Чехотка скинула одну копійку. Дякую за це.
Пошла на нахуй.
Ні, це наша, типу, кума, двоюродна сестра.
А, ой, маме. Стіна.
Трансляція в Тіктоці зараз пишеться також на YouTube. Ми потім будемо це саме кидати на YouTube це відео. І таке, о, що всяке таке. Будеш падати!
Тіпок.
Будеш падати!
Тіпок.
Хвати падати!
Уйок.
Хвати падати.
Уйок.
Ну, хуйок. Як чувачок, як робачок, як чікінброк.
Да. Хрубачок, хлоп.
Ну, такий.
Сашка.
Так, мені знову люди пишуть, чого в твого діда така файна мордочка?
То чого я файно?
Дуже гарна. Така прикольна, нова, не БУ.
Старий, диви, який збабчений. О.
Like a diamond.
О.
Старьо вже, бля.
Дуже файна мордочка. Ну, в мене, звісно, не така файна мордочка, трохи така припижена, а в діда файна сьогодні мордочка, дуже хороша.
Я, блядь, постарився. Саш.
Впав сьогодні? На кого?
Не, постарів моментально.
Вчора був молодий ніби. Сьогодні вже старий.
За місяць постарів.
Та нормальний ти дід, боже, все дуже добре.
Давай, давай.
Так, ковбаска це хуйня, треба щось таке.
М'ясо купи.
Ковбаска це херня, треба щось таке їсти, знаєш, щоб воно було поживне, щоб воно якусь користь приносило, а не просто що-небудь.
Ну, значить, ковбаски свинячої треба.
А що, може кобилячий треба?
Блядь.
Кобилячий? Фу, це не таке не культурне.
А ти такий, що можеш купити кінської.
Ні, свинячу. Кінську ми не їмо, це ми проти кінських м'яс. Ми за свинячих м'яс і курячих м'яс. А дід не їсть. Бляха-муха! Дід! Що ти вже поламав чи що?
Не, вона вже давно тут вон.
Бляха-муха, взяв попортив все. А воно таке дороге. Чи аж з Карпаття цю коцовейку везли. А ти взяв її спортив. От тобі на.
Що ти пиздиш за це гімно?
Це не гімно, це гуцульська коцовеєчка файна така.
Хуй мамі.
Та ж не доривай вже її, Альоша.
Та ні, не вирвеш ніколи так.
Да?
Да. Я легень.
Вириваєш. Так, ми продовжуємо далі наш контентус зашибентус. Сьогодні тіктокенс хуєнтус.
І хуєнтус.
А мені тут люди питають, чи дід любить тхоряче м'ясо?
Що? Мама моя рідна, ти віриш їм?
От що ти скажеш?
Та це не люди добрі, це некоректно, некрасиво пожилому чоловікові таке говорити.
От вони таке. А я би сказав, що це навіть не то, що некоректно, не рентабельно, не культурно і нетолерантно таке задавати.
Некрасиво. Відстало.
Ану, дід, ану, будь ласка, дід, от скажи їм, чому вони таке пишуть, що любиш тхоряче м'ясо? Вони що, обтхорялись?
Фу, та я не хочу за це говорити.
Ми їмо свинину,
Говядину, курятину,
говядину їмо, chicken hut любимо, chicken брікл, chicken хуй і chicken бруй.
чи хуй.
Любимо таке вживати, щоб ви собі розуміли. Люди добрі. Отак от.
По блату спалили фріці хату, построїли халупу, похожа на зал.
Ходи в мене дари. Хто не знає, ми дуже любимо наших.
Давай гроші нам.
Нахуй під гроші, чекай.
Не похуй.
Хто. Ну, не може бути так, що похуй. Чекай, в мене якась хуйня на голові. Хочемо вас. Хоч. Ти мене вже пересрав, дід.
Хочем, хочем.
Дивись сюди о.
Ти ніхуя не.
Дивись сюди о, дід. От сюди дивись. Хочемо сказати нашим дорогеньким підписникам, що ми вас дуже любимо.
І уважаємо.
Да. Цілуємо в щоку, підборіддя і
Да.
Табаку?
В сраку.
І в сраку. О, це вища степінь любові.
Давай.
Це вища степінь любові. Я перечесався, голову не помив, похожий на придурка, але ми вас любимо все одно.
Поїхали.
А дід як любить, в нього даже, дивіться, настрій сьогодні появився. Дід, а люди пишуть з вищими освітами, толерантні, дуже розумні, у них навіть є образування дуже хороше.
Ну, дальше, дальше.
Пишуть такі слова. Можливо, це буде некультурно, недоречно в наш час, але я все ж таки їх скажу. Кажуть тако: щастя не хуй, в руки не візьмеш. Це культурно чи це правда?
Відстало.
Відстало дуже. А чи є в цієї людини вища освіта, що вона таке пише?
А що це за те?
Каже. Петро Васильович вже був.
Ага.
Що? Чи є в нього освіта яка, що він таке пише?
Що таке?
Таке от дурне таке, да.
Дурне, да? Нема.
А може, в нього є клепка в голові, як ти рахуєш?
Та нема там нічого, там полова.
Точно. А є люди, які п'ють горівку, курять траву і нюхають табак. Це нормально взагалі, дід?
Ні.
Чи є в цій людини як мінімум вища освіта? Я думаю, що нема.
Нема там.
А чи дотримується він гігієни жінки?
А чого він має дотримувати?
Я думаю, що ні. Це вже відсталость, люди. Це вже в нас.
Хай собі жінка сама дотримується жінки.
Да. Да.
Гігієну свою.
Якщо не дотримується гігієни, значить вона чехотка.
Давай.
Вона чехотка.
Давай.
Не будьте чехотки, дотримуйтеся гігієни жінки. І обов'язково підписуємося на наш Ютуб канали.
Знімай тексто.
Ютуб канали, оце, що в нас є, Ютуб канали.
Знімай тексто.
Підписуємося обов'язково.
Ну, блядь, ти як пизну зараз.
Не можна, в мене справочка є.
Що ти дурний.
Що я розумний.
Так, давай.
А, передай привіт Василю Івановичу Чікен Магмаду.
Зараз передаю Василю Махматову, Махматчику за
Да. Махмачика. Нічого. За одну копійку.
одну копійку від мене.
Дякую велике за підтримочку. Можна пернути. І це було вірно з твоєї сторони.
Так. А це во.
Дід служив в армії. <coughs>
Я служив в плавсоставі, в морфлоті.
Морфлот. Лієпай, город, де там був Латвії, там корову.
Латвія.
Ми там з дідом корову пасли, коли було це.
Ну нащо ти брешеш людям?
Я не брешу, там ж там, помниш, такі рівчак був.
Сраку в Латвії корову пас.
Да, там в Латвії корову пасли.
Живе в Кам'янці, а в Латвії корову пас. Як пизнула, то ж там грамотні люди.
До речі, я сьогодні прихорашувався салом.
Що ти? Та
Салом. У мене голова жирна, як.
ти собі украшуєш.
У мене вищі освіти, я не можу бути.
Та нахуй мені весь у світі,
А справка в мене є, що я чик-чик-чиріка.
що ти дурний.
Я твій опікун, що я дурнуватий. У мене дві справки.
Нема.
Одна біла, друга жовта, а третя червона.
Давай. Поїхали. А вовіки.
А це що?
Це моя морда. Бля, яке страшне, йоп твою.
Не, це.
У мене голова цей жирна.
Та ти не хочеш робити їй. Я йду. 11 за 101.
Що?
Що ти це напутав?
Кого напутав?
Во це во! Що це за?
Артем Шолодько.
Дякуємо тобі, Артем Шолодько. За що?
За гроші.
Які?
Хороші.
Що ти крутиш? Що це за цифри?
111 гривнів.
За 111 гривнів. Бажаємо тобі і твоїм сусідам хорошого здоров'я. І довгих років. Та дивися додому. Боже, яке тупе. Я, блядь, не буду.
Я ж дивлюсь, що ти говориш, що такого? Сижу просто. Ти мені прическу спортив.
Давай. А в тебе вона була.
Я її робив, бляха, 20 минут перед ефіром. А ти мені спаскудив, тепер чорт на що похожий.
Давай.
Що давай, я вже не буду вести, все.
Ну то й хуй мамі.
Як це так? Ти ми ж ведемо. Поправ мені прическу. А ну, поправ мені прическу.
Що ти дурний? Ти? Ну ти дурний. Ти недоразвитий. <laughs>
Тож поправ мені прическу якось нормально, щоб було.
Чим я поправлю? <laughs> Їй-богу.
Я її робив 20 минут перед ефіром.
Все.
Я дурний, то хоч гарний буду, і щоб ефір був хороший.
Давай, давай, давай.
А ти мені спортив все, до сраки.
Сашко, будь розумний, не пизди дурних слів відсталих.
Нащо ти мене? Мені і так жарко все чухається, мене чехотка якась чи якісь рапаті, блін, напали.
А чо мене?
Мене все чухається від нервів, бо ти мене психуєш постійно.
Давай. Хто тут? Що тут викинув?
Мене чухається все.
От ти не бийся.
Я мився вчора зранку.
Давай.
А ти мився? Скільки ти мився сьогодні разів?
Що ти, блядь, старого чоловіка?
Чухається. Мене чухається все. Ай, блядь.
Блядь, тебе льодом.
Може, мене якісь чехотки напали чи що?
Давай.
Все чухається. Ким ти був в молодості? Питають люди з Голлівуда.
Шофером.
Іван Семко Красняськ.
Бога, йди нахуй, я не буду робити це.
Я кашляю, що я зроблю з цим?
Що тут?
Зробив мені хуйню на голові, ще вимахуюся. Іван Семко Краснянський.
Іван Тимко Краснянський.
Семко.
А?
Семко.
Шимко?
Семко.
Іван Шимко Краснянський.
Семко. Не Шемко, а Семко. Семко.
Іван
С.
Семко.
Краснянський.
Бажаєм Краснянський. Бажаєм тобі за 500 гривнів.
Здоров'ячка, ого.
І здорово.
А, блядь, чухається все.
Ну що ти говориш?
Мене чухається все.
Та хуй мамі, от, то йди спати.
Переживаю, може, чи що, не знаю.
А.
Бажаємо тобі хорошого здоров'я.
І не хворіти, саме головне.
І не хворіти ніколи.
Ти бажаєш що, сусідам? А може, в нього сусіди хуйові, то що?
Хорошим людям.
Ти любиш сусідів?
Не.
Чого?
Дай його будеш любити, що воно завідує так. Оцей цей хуй. Не, оцей.
А цей що ні? А той теж. І той теж завідує.
Який?
Той, і той, і той, і той. Всі сусіди завідують.
Капець не зараз в голову.
А хто буде ефіри вести разом ведемо? Так, ми хочемо вам сказати, що ви обов'язково підписались на наш YouTube канал з дідом. Ми ведемо ще його. Чуть-чуть. Підписка обов'язкова.
Та що ж тут, що ж ми наробили?
Це третій стрім! Підписуємося на YouTube!
На.
Що таке? А що таке?
Бо тому що ти себе
В мене є з дідом ідея. Їхати, їхати.
їхали на тройки хер догонит, а вдали мерцало, хрен пойми.
О. Якщо нам якась колбасна фабрика, можливо, ви маєте колбасну фабрику, вдруг, завод маєте колбасний.
На. У нас є ковбасна фабрика в Тарасівці.
Тарасівський. Я їм написав сьогодні.
Кам'янець-Подільського району.
Да, я їм написав сьогодні, що вони нам дали дуже багато колбаси, а ми з тобою їхали на машині і роздавали їх пенсіонерам. Собі візьмемо паличку і їм будемо роздавати. Як тобі ідея така?
Не, я
Класно? Я прикольно придумав чи як? Як? Ану, напишіть.
не відстав.
А чого?
А що це я маю давати їм?
А чого? Ні, ні, вони дадуть, що ми роздавали. А їм буде реклама, а ми будемо добро робити. Як тобі ідея?
Хай буде.
Вони нам теж дадуть колбаски трохи. І пару гривень в морду.
На. На.
Крута ідея, як ви думаєте? Це дуже прикольно.
Набереш такого.
Так, якщо вам ця ідея подобається, я не знаю, чи це реалізуємо. Я хотів би це реалізувати, тому реалізуємо.
Ну що ти, блядь, його?
Так, дід.
Я не годен з тобою.
Ти любиш ковбасу чи не дуже?
Не люблю.
Не любить, бачите? Я зафіксував. Не любиш. Але без з'їв.
Ну що ти хочеш, щоб я пішов спати зараз?
Я ж тебе питаю просто, чи ти любиш ковбасу, що ти такого?
Люблю м'ясо і ковбасу.
Так давай ідею я тобі подаю класно.
Яку?
<clears throat> Щоб нам дали тарасівські ковбаси, колбаску, багато, а ми людям роздавали.
То чого це я маю людям?
Так вони дадуть нам колбасу.
На, а хто тебе заставляє, щоб ми роздавали?
Я сам себе заставляю.
Боже, Боже, я не годен.
Та ідея хороша, дід. Як тобі ідея?
Добре, добре.
Ну то все, ми її реалізуємо. Так. Ігор Худоба.
Худоба?
69 гривень скинув, да.
А де вона?
А от, ось. Ігор Худоба пише.
Дякуємо тобі, Ігор Худоба, за 50 гривень.
Худоба, дякую велике.
Бажаємо тобі хорошого здоров'я і довгих років прожити.
Ну прям аж проситься заспівати. Щастя, здоров'я, многое літа.
Ну,
А ну, дід, заспівай, будь ласочка, я тебе дуже прошу, заспівай.
не маю я.
Тебе голос є, оркестрова яма.
Ага.
Давай.
В сраку собі запхаю.
Люди просять, щоб ти заспівав пісеньку гарну.
А що я заспіваю?
Любе, що ти вмієш, то й співай.
Солов'ї, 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 не тривожте
По-українськи тільки. Кого?
людей.
А чого?
Хай трошки посплять.
Почилять і перну в кінці. Дід, то така культура, ну йо-майо!
Да. Давай, давай, все.
Це обов'язково в кінці, блін, відоса треба пердануть.
Поїхали. Поїхали. Ну нащо ж ти людям, це що вони чують?
Чую, то, блін, звук такий, що в лохматі такий звук, що о-о-о.
Давай.
Всі твої пердежі чути дуже добре.
Давай далі. Давай.
В мене є така новина дуже тривожна. Я завтра буду рвати зуб мудрості. Я не знаю, чи я виживу. Дуже боюсь, переживаю.
Боже, Боже. Ну нащо їм це знати?
Я зуб мудрості буду рвати. Як це їм знати нащо? То ти щось крутив, і тобі зуби зробив.
Що я крутив?
Гайки
Які гайки?
в машині.
Та ти не шофер, ти не технічний чоловік.
А що ти робив? Ти крутив що? Мотор? Карбіну якусь? Чи що?
І я хотів завести, вона не заводилася. Я піднімаю капот, я відки знаю, що я рано прийшов. Відкриваю капот, а там
Що?
що? Права то є. Ну, як тобі сказати?
Права?
Провода всі.
І що таке воно як піднялось і зуби всі тобі вирвали, що?
Ручку! Понимаєш, детонірували, мотор детонірував.
Так.
Що воно не технічне?
Я просто не знаю, я собі завів машину і поїхав.
Ладно. Ага, повів.
А добре, що живий остався, саме головне.
То чого я не? Як воно мені отако пизнуло по грудях, я зразу тако. Та що це не що це?
У мене ніколи так зуби не вирбивали, так крутити щось.
Да. Їбашило так, що.
Що, в лікарню пішов?
В сраку пішов. Взяв вже тако, пішов.
Чи взяв зуби в карман пішов?
Пішов до диспетчерської, зуби зібрав, кажу, що йому робити? Посадити зараз?
А зуби вже на місці не вернеш?
Та де ж мене, як ручкою в'їбачило.
Я чув таке, що зуби можна вертати, щоб вставляти обратно.
Да. Дурний. Тобі чоловік це говорив.
І що, ти без зубів ходив, чи зміг вставити потім собі зуби якісь?
Ти дивися! Вон же номер. Що це таке?
Де?
50.
А, це вже було, Віталій Кулик, це вже було.
Ти смішно, я і себе момін, Мішігіний кеп.
Та ж ти мені казав, що зуби коси вирвались в тебе.
Хуй вирвався.
А, та ж на що ти мені коси чи ти мені мав коси вирвати?
Да.
Дід мені кожен раз коси вириває.
Все.
Як це так? Що ти ходиш, ходиш і тебе коси пропали?
Ну, вирвав коси, тому що валянки хочу з його.
А, з косей валянки зробити?
Да.
Це що, така мода була раніше?
Да. То шуткувати ж можна.
Ой, це був прикол. Я понял.
А що це воно, той прикол?
Так, а ну, дід, будь ласка, обращайся до підписників Ютуба. Що ти їм побажаєш?
Я їм побажаю тільки хорошого здоров'я, сім'ям, всім сусідям, щоб вони хороше здоров'я мали і щастя мали, і ніколи в больницю не попадали. Все.
І обов'язково підписувався на Ютуб.
Так.
Я вас, мабуть, цим заїбав, але підпишіться, будь ласка, дуже прошу.
Так. Ти не ругайся, ну не красиво.
Я пару раз поругаюся і все, я більше не буду. А що мені не йде ругатися, як ти кажеш?
Не.
Точно?
Точно.
Я буду старатися не ругатися, бо це не культурно.
Да. Ну ти що не знаєш сам?
Мені був одна, оце саме. Мені раз була одна людина сказала, ти говори, як ти хочеш, забий хер на то там пише. Говори, як чувствуєш, як думаєш, як вважаєш за потрібне.
Як думаєш, як тупим стати?
Бляха, красиво.
А що це?
Це ти.
Не,
То ти вмієш їздити на коню?
Приживаю. То чого не вмію їздити?
А покажи як, щоб я хоча б це.
Є! Все, хорош. Хорош був.
А на машині як їздити, давай. На машині як. Перша передача. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста.
Все, хорош.
Поїхали. Якщо ви не знали, то мене дід посилає на три букви.
На. Воно само себе.
Але я йому за це плачу гроші, за те, що він мене посилає. Це дуже дорого зараз.
Ла.
Раніше було дешевше, щоб дід мене послав.
Бо то що ти, дурний що ли?
А зараз дуже дорого, щоб дід мене послав.
Да. Давай далі.
Я йому плачу дуже великі гроші, щоб він мене посилав.
Нема, закривай, та я хоч.
Скільки зараз стоїть, щоб ти когось послав? Яка ціна?
А я що? Прокурор чи?
Ну яка ціна, люди питають. Посланим бути нахуй, скільки коштує зараз? Яка ціна?
500 гривень.
500 гривень. Якщо ви хочете, щоб дід вас нахуй послав, це коштує 500 гривень. Раніше було дешевше. Ну раніше ціни були на хліб дешевше.
Да.
А зараз хліб на хліб дорожчий, на колбасу, тому нахуй, щоб послати, це трохи великі гроші.
Да. Коли була ковбаса
Так що такі справи.
300 гривень?
А продовжимо далі. Дякую, що ви нас дивитеся, підписуйтесь на YouTube, на канал, на Instagram і на все, що тільки возможно.
Да. А зараз нема чого спішити, Саша, тому що ніч довга.
Чо?
Що ти говориш, де бабка Саша?
Бабка Саша? Написала, де бабка Саша?
Яка?
Наша бабка Саша.
Не Саша вона, а вона Ліза.
Де бабка Саша? А хто? Ліза Сімпсон чи що?
Хуїнсус.
Написав, де бабка Саша?
Ярославська Єлізавета Яковлева.
Моя бабка?
Яка бабка?
Моя бабка Оля.
Оля.
Що? Чекай.
Йди нахуй вже ти мене.
Бабушка Оля моя.
Твоя?
Да. Так вони питають, де бабка Саша? А я кажу, вона спить.
Та вона не Саша, а Оля.
Ні, мене питають, де бабка Саша?
А. Лягла спати.
Відпочиває.
Відпочиває.
Була хворіла, то зараз трохи кашляє, але нічого.
Да.
Живем, поки живеться.
Да.
Так сказати.
Ща не труси мене, хую.
Тако. Ти і так притрушений.
А ти затрушений.
Добре, що не обісраний. Що ти сікаєш постійно? Якийсь... Фу. Куди це води?
У мене свербить, Саша.
Наш ти сікаєш? Ти що, сікаєш?
Та тут нема шмарку.
А ну покажи руку.
На.
Бляха, рука оперегана.
На.
Так, все, я думаю, що треба не на рахунок Ютуба завершувати. Дякую, що ви з нами сьогодні були.
Правильно.
Це в нас був третій випуск. Третій випуск на цьому Ютубі. В Тіктоці ведемо трансляції.
А їм треба це.
Так, дід, що ти побажаєш нашим підписникам в третьому випуску? Що ти скажеш?
Хорошого здоров'я.
Ти завжди бажаєш тільки здоров'я.
І ніколи не хворіти. Все.
І на Ютуб треба підписатися, чи не треба?
І на Ютуб підписуватися.
А на Інстаграм?
І на Інстаграм.
А на везде?
На пізде.
Я думаю, тут слова лишні. Підписуємося і чекаємо зовсім скоро. Раз, два, три. Четвертий випуск. І попрошу вас, лайкайте цей відос.
Да.
Чим більше ви лайкаєте, тим швидше.
По блату, спалили німці хату.
Чим швидше ми випускаємо нові відео.
Построїли халупу, похожа на залупу.
Похожа на. Все.
Мы будем вам как с тобой ходить.
Українською, українською, дід, українською.
Без увольнительных кино ходи. Дорога, дорога, осталось нам немного. Так, все.
Все. Будьте здорові і не хворійте. Всім вам Auf Wiedersehen.
Гайда так.
Помахай рукою.
По-українськи говори.
До побачення. Помахай рукою. Дід, помахай рукою, будь ласка.
Гайда. Іди спати вже.
Чого?
Давай.
Спати хочеш теж?
Я не хочу, мене голова щось болить.